Колись мені сказали, що світ мене образить, я не гостріший тут інструмент. Вона була зухвальцем, коли тримала пальці біля лоба в формі літери Л.
Не, не кліпайте! Не кліпайте це!
Що ж, роки йдуть, швидко пливуть без зупинки.
От повернув.
Правилами світу я втік із будинку.
Задавлю, сучку!
Який в цьому сенс жити без утіх?
На, блядь!
Ти навчився та став дурним. Стільки не бачив та не зробив, чому б не піти шляхом крутим? Якщо ти не запалаєш, ніколи тоді не засяєш.
Типів
Гей ти, тепер зірка, починай свою гру. Гей ти, ти рок-зірка, починай своє шоу. І все навколо це золото.
Що, достань тут?
Зірки лиш на небі бачить око. Тут морозно, та може стати гірше.
Які тут важкі
Закутався, чекаєш, коли станеш доросліше.
Поняли, да?
Чаючи наступні погодні умови, таючий лід, по ньому ганяєм, тепла вода її перепливає.
Оп, оце візьму патрон. Guys. Ди, вони Мінонтик знає. Тіба, що там написано?
Не люблю, тож я не буду.
Блять, засуджую.
Гей ти, тепер зірка, починай свою гру. Гей ти, ти рок-зірка, починай своє шоу.
Там ключ береш?
І все навколо це золото.
Вже виглядає як щит. Я...
Зірки лиш на небі бачить око.
Будь ласка, yes! Єбать, я трахнув. Норм. Окей. Що, блядь?
Пучка вон.
Я буду нести його на своєму горбу, да? Клас.
Бери в рот, Діма.
Дякую, такої пропозиції я ще не чув.
Slakesz, давай єбанемо з тобою і засосаться.